Всім доброго дня! Сьогодні я готую легкий сніданок, використовуючи вівсянку і лише декілька корисних продуктів. Рецепт простий і швидкий, і головне дуже смачний. На чотири порції мені потрібно сто шістдесят грам вівсянки. Зваживши вівсянку, буду її перемелювати. Тепер готую яблучка. Попередньо їх помивши, буду знімати з них шкірку. І відважу, мені потрібно двісті п'ятдесят грам яблука. Подрібнені яблучка, а їх в мене двісті п'ятдесят грам, я буду терти на грубій терці. Можна терти на ручній, я буду терти на електричній. Тепер готуємо банани. Знімаємо з них шкірочку і теж собі відважимо, щоб їх було двісті п'ятдесят грам. Банани можна пом'яти вилочкою, а можна й перемолоти через електричну м'ясорубку. Висипаємо подрібнені банани, а тепер будемо різати чорнослив. Чорнослив ріжемо на дрібненькі кубики. Ось так виглядає подрібнений чорнослив, зісипаємо його теж до кубки і будемо дробити горішки. Горішки теж можна подробити дрібненько, можна й на електричній м'ясорубці. Тепер збиваємо два яйця.
І гарненько їх теж збиваємо на піну. Виливаємо яйця всі до маси. Додаємо одну чайну ложку кориці і одну чайну ложку порошку до печива. Замість цукру я використовую стевію і даю її пів чайної ложечки. Все гарно перемішуємо і будемо викладати для запікання. Викладаю все гарно в форму, розрівнюю і зверху буду ще посипати горішками. Горішки можна розрахувати так: частинку дати до тіста, а частинку зверху посипати. Так буде набагато смачніше і ароматніше, а можна і всі разом дати до тіста. Запікати буду в духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Пиріг наш спікся, даємо йому трішки підстигнути і перекладаємо в інший посуд. Пиріг вийшов надзвичайно ароматний. Важливо, щоб до нього давати дуже смачні горішки. А чорнослив можна замінити журавлиною, іншими сухофруктами, ізюм тут підійде, і все гарно смакуватиме. Такий пиріг бажано споживати в першій половині дня.
Якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі і діліться досвідом. А я вам бажаю миру і душевного спокою. До нових зустрічей!